Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом неймовірно ніжної, смачнючої вершкової пасти з лососем. Така страва не тільки смачна та корисна, а ще й готується буквально за 20 хвилин. Тож, якщо хочете порадувати вашу сім'ю крутезним обідом чи вечерею, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться філе свіжого лосося чи, можливо, замороженого 400 грамів. Тоді попередньо необхідно буде його розморозити. Якщо філе на шкірі, відділяємо його. Далі гарно миємо та просушуємо паперовими рушниками. І тепер нарізаємо на кубики чи полоси, як кому до вподоби. Я ріжу на кубики приблизно 2 на 2 см. Також замість лосося можна використати свіжі креветки, наприклад. Теж дуже смачно вийде. Далі для аромату дрібно нарізаємо 2 зубчики часнику. Переходимо до плити. Я заздалегідь закип'ятила в каструльці необхідну кількість води, підсолюю її і всипаю 300 г пасти твердих сортів. Тепер все відварюємо згідно інструкції на упаковці до стану альденте. Це приблизно 8-10 хвилин після закипання води з пастою. І паралельно з цим ставимо сковорідку на середній нагрів. Вливаємо трохи оливкової олії та додаємо шматочок вершкового масла приблизно 20 грамів. Чекаємо, поки масло повністю розтопиться. І далі викладаємо на сковорідку шматочки лосося чи очищені креветки. Розрівнюємо та обсмажуємо до рум'яності по декілька хвилин з кожного боку на середньому чи трохи вище нагріві плити. Лосось готується дуже швидко, так само як і креветки, тому не раджу відходити від плити, і як тільки риба зарум'янилась з одного боку, одразу її перевертайте. І, звичайно, не забуваємо про пасту. Періодично її помішуємо і саме головне слідкуйте за часом, щоб не переварити, хоча пасту з твердих сортів переварити важко. Як тільки лосось обсмажився з усіх боків, додаємо до нього нарізаний часник, перемішуємо та обсмажуємо разом ще 1-2 хвилини. Хочу сказати, що аромат зараз просто божественний. Далі вливаємо на сковорідку теплі вершки 300 мл, тому заздалегідь розігрійте їх, щоб не було великої різниці температур і вони прогрілися швидше. Жирність вершків може бути будь-яка, у мене 10%. Одразу додаємо сіль за смаком. Я додаю 1,5 чайні ложки, трохи чорного меленого перцю та 1 чайну ложку італійських трав.
Перемішуємо і доводимо соус до кипіння. Після цього зменшуємо нагрів плити нижче середнього та проварюємо ще 5-7 хвилин, щоб вершки злегка загусли. В цей час не забуваємо періодично помішувати соус. Тим часом паста вже зварилась. Я злила з неї всю воду і просто залишила в каструлі під кришкою. Через 5 хвилин бачу, що соус вже помітно став густішим, адже частина рідини з вершків випарувалась. Саме час додавати на сковорідку нашу пасту з каструлі. Раджу заздалегідь обирати сковорідку більшого розміру, щоб все точно вмістилось. Перемішуємо все до поєднання і прогріваємо разом ще 2-3 хвилини. Такої кількості пасти вистачає приблизно на 6 порцій. Але якщо це для вас забагато, сміливо зменшуйте кількість інгредієнтів вдвічі. Також, кого зацікавить, залишаю посилання зараз на екрані та в описі під відео на ще один неймовірний рецепт дуже смачних спагеті болоньєзе. Все готово. Така паста виходить неймовірно ніжна, з приємним вершковим ароматом та шматочками апетитного лосося. І що саме головне, це не тільки смачно та корисно, а ще й готується на раз-два. Справжня знахідка на обід чи вечерю без заморочок. Особисто я обожнюю цю страву як в поєднанні з лососем, так і з креветками. Впевнена, що вам також сподобається. Ну і думаю, зайвим буде казати, що така паста найкраще смакує теплою одразу зі сковорідки. За бажанням можна зверху посипати свіжою зеленню, в мене це дрібно нарізаний кріп. Також ідеально підійде базилік. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Також залишайте коментарі, з радістю на них відповім. Мені ж залишається побажати всім смачного і, як завжди, готуйте з душею та любов'ю, тоді ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!